Начать придется с событий в Курской области.
Тут самолеты над головой, прикинь, летают нахуй, истребители. Это горает, вон тачка.
Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
Вот уже больше тринадцати часов, четырнадцати часов Суджу непрерывно обстреливают. Да, в хлам, город в хлам.
Скоро Украины не будет, не переживайте. Ахмат сила, Аллаху Акбар. Они больше не появятся здесь никогда в жизни.
Области. В настоящий момент обстановка на границе напряженная. Оперативный штаб переведен в круглосуточный режим.
Обстановка напряженная. Ждем вертолет.
Город вся Суджа полыхает. Дым идет от Замостья, с города, с Гончаровки, с Орешки. Везде все, задымление, везде. Везде какие-то повреждения, прилеты.
После нашего совещания у меня будет встреча с руководителями силовых ведомств, Министерства обороны, Генеральным штабом, эф эс бэ, имея в виду пограничное направление деятельности Федеральной службы безопасности. И заслушаю очередной доклад коллег по тому, что происходит в Курской области.
Мы Ахмат, Ахмат сила, Аллаху Акбар.
Тут пиздец.
Друзі, українські військові присутні в одинадцяти населених пунктах на глибині до п'ятнадцяти кілометрів. Російські пабліки про ситуацію в Курській області. От таке там відбувається просто так. Зараз. З С У зайняли населені пункти Дар'їно, Свердликово, Гоголівку, Гончарівку. На Росії повідомляють кремлівські медіа. Тікають Суджа, росіянці, там паніка. Губернатор взагалі в шоці, теж почуємо, подивимося його інформацію. Російські воєнкори скаржаться, що війська Ахмат втекли з позицій на кордоні і ховаються за спинами призовників. Є інформація фактично, що росіяни планували атакувати Сумщину за принципом Вовчанська в серпні, але їм Завадили події в Курській області. Ну і ключове, звичайно, знищений російський літак Су тридцять чотири на аеродромі Морозовськ Ростовської області. Ми подивимося відео цього знищеного літака, вже з'явилися кадри. І те, що в Курчатові на Курщині, де знаходиться Курська АЕС, пролунали вибухи, і що буде з Курською АЕС, і чи не є вона ціллю, все це ми обговоримо з Олександром Мусієнком, відомим українським воєнним аналітиком. Пане Олександре, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, давайте обговорювати ці вибухові дні і ночі, як то кажуть.
Ну, важливо, це, я скажу, що те, що ми спостерігаємо зараз, це можна називати таким контрударом Збройних сил України у відповідь на дії ворога зараз на Сході. І наші сили вдаються до правильної тактики. Чому? Тому що, ну, ви розумієте, що крім того, що наступ можна зупиняти, відповідно, надаючи більше зброї, підкріплення, стримуючи ворога в тих районах, де він веде активні наступальні дії, є ще один дуже класний, хороший спосіб – це нанести контрудар по противнику в той момент, коли він не очікує, і на тому напрямку, на якому він цього може не очікувати. Для чого? Для того, щоби захопити ініціативу е, українським силам там, де вони можуть це зробити. Зараз не так багато, треба визнати, місць, де українські сили оборони можуть перехопити ініціативу. І контрудар – це якраз елемент стримування російського наступу. Я ще раніше говорив і передумав, що це може бути на лівобережжі Херсонщини або в бік Росії, інших варіантів нема. Ну, тобто зараз у нас ми не можемо нанести контрудар масивний на сході, там ворог наступає, нам, відповідно, треба резерви стримати. Хотілося би, звичайно, є певні позиції, де хотілося б бити ворога, але потрібно більше сил. А от створити для нього серйозні проблеми, гарячу точку і зону нестабільності там, де вони не очікують, це і є військове мистецтво. От Україна його проявляє у повній красі, це мистецтво. В чому суть? Дивіться. Суджа – це населений пункт, де постійно знаходилися раніше російські військові, кадирівці і не тільки. Яка їх мета була? З кінці зими вони були присутні там. Їхня мета була обстріли Сумщини, дії диверсійно-розвідувальних груп на Сумщині. Весною це продовжувалося. А Україна вимушена була відселити з прикордонної смуги Сумської області, яка межує з Курською областю російською, людей, тому що Росія тероризувала місцеве населення обстрілами артилерії, мінометів і не тільки. Потім в подальшому українські сили відбивали численні атаки диверсійно-розвідувальних груп ворога, а потім фактично Росія планувала і підготувала наступальне угрупування, готовність якого було двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, і наміри були вести наступальні дії, зокрема на Сумщині, що потім підтвердив начальник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Але через те, з двох боків вони фактично хотіли наступати на Сумщину. Один напрямок – це була Суджа, інший напрямок, звідки Росія планувала Грайворон Білгородської області в бік Великої Писарівки на Сумщині. Але через те, що українські сили дуже успішно, вміло організували оборону на Харківщині в районі Вовчанська, і у угрупування військ «Сєвєр» виникли серйозні проблеми, вони були вимушені перекинути свої війська із Суджі, із Курської області в Білгородську область і на Харківщину на допомогу там угрупуванням військ російських, які були. Відповідно, вони зменшили свою присутність. А далі відбувся чудовий хід від України. А тому що який і забезпечив несподіванку цього, цієї атаки українських збройних сил. Тому чому? Бо несподіванка дуже важлива. Все проглядається з космосу, Росія бачить, розвідка працює, ми бачимо їхні пересування, вони, на жаль, бачать наші. А що відбулося тоді? Що передувало, я думаю, блискуча операція, яка передувала цій атаці? Дивіться, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов дає інтерв'ю ен ве і каже, ми чекаємо загроз з півночі. Багато хто підхопився і каже, та ні, не це, це з Білорусі чомусь почали трактувати. Ні. Ми розуміємо прекрасно, що загрози, по-перше, є. Для Сумщини вони зберігаються, на жаль, тому що Росія заходила своїми Д Р Г, Росія обстріляла Глухів нещодавно по дитячому майданчику, до речі, чергове, де були діти, там стадіон. Потім вони обстрілюють Суми, Сумщину, вони там діють і продовжують цей терор. Але, що важливо, що таким чином Україна такою позицією змогла доукомплектувати свої підрозділи. Відповідно, ворог не розумів, ворог думав, що він сковує підрозділи українських сил, які будуть перебувати тут, очікуючи нападу російських військ. Вони, вочевидь, не розуміли і не, навіть не очікували, що українські сили наберуться сміливості і підуть в атаку. На відміну від тих, е, значить, які тікали, да, записували тіктоки спочатку, а потім тікали і заховались за спини солдатів строкової служби російської, там в Росії. Тому забезпечений був ефект несподіванки, присутність українських військ сприймалась ворогом як просто оборона. І вони думали, що вони дуже класно реалізовують стратегію по сковуванню українських військ і їм нічого не загрожує. А виявилося, що якраз то навпаки загрожує. І тому наші сили зараз здійснили маневр. Мета, зрозуміло, це, я думаю, ну, в ідеалі, звичайно, просунути такі ж дії, продовжувати до Курська. Чому? Ну, тому що такі рейди дають можливість попутно знищувати військові об'єкти ворога. А зверніть увагу, що ось цьому рейду Збройних сил України передували що? Десь два тижні обстрілів активних військових об'єктів Росії в Курській області з застосуванням ракет «Нептун», про що говорив е, виконуючий обов'язки губернатора Курської області, а потім е, Генеральний штаб дав офіційну заяву про те, що е, були використані, в тому числі діяли і були долучені до цих атак військово-морські сили. Ну, відповідно, це ракета «Нептун», ми розуміємо. І ракетно-дронові атаки прилітало дуже потужно по їх військових об'єктах. І, відповідно, я думаю, що це і дало змогу підготуватися, провести таку атаку. Зараз наші сили знаходяться, станом принаймні на цей момент, поки ми говоримо, безпосередньо там, контролюють смугу. До речі, не менше, ніж контролює Росія зараз в районі Вовчанська. Тобто, от вам контрудар, от вам тепер санітарна зона на Росії. Що вони будуть з цим робити? Допустять, щоб українські сили там і далі перебували, чи будуть перекидати свої війська з інших напрямків? І ось це вже дилема для них. Що робити? Вони не очікували, і для них проблема, а її треба вирішувати. І ще один момент. Треба розуміти, що будь-яка знищена техніка, а там везли танки Т шістдесят два, два танки на, на везли авто, ці танковози, тягачі, їх знищили разом з тягачами. А, гелікоптер Ка п'ятдесят два, ймовірно, саме дроном еф пі ві був знищений. Це, це вдвічі, це, це взагалі прекрасний результат.
Не
Чим більше сил, засобів ворога знищується взагалі, тим менше він потенційно може перекинути на Донеччину, на Харківщину, де йдуть активні наступальні дії. Тим менше нашим підрозділам там доведеться з ними стикатися в контактних боях, дуже ризикованих. І чим більше дистанційно вдається знищувати їх, знищувати їхню техніку, чим більше вдається захоплювати солдатів ворога і поповнювати наш обмінний фонд для того, щоб повернати, повертати наших людей з полону, тим краще. Тому це, це плюси цієї операції, мета цієї операції, її стратегія. Ну, це доволі таки непогано виходить зараз, добре.
Пане Олександре, те, що фактично наступні тижні точно змінять е, наш світ, заступник командира бригади Азов мережі X, колишньому Twitter, написав, чи мав він на увазі це? Я процитую його пост. Ну що, here we go. Найближчі тижні точно змінять світ. Майже три тисячі вісімсот лайків, перепостів і так далі. Фактично, чи це, на вашу думку, йшлося саме про дії в Курсі, на Курщині?
Ну, <clears throat> я думаю, що А, ну, мені важко сказати, знаєте, я не, не люблю, скажімо так, губитися в здогадках, коли, можливо, можливо ці, можливо, щось, очевидно, пов'язано з фронтом, очевидно, щось може бути пов'язане з бойовими діями. Но хотілося б, щоб на краще, звичайно. І хотілося, щоб наші партнери рішуче підтримували нас в наших діях по фактично нашій самообороні. Тому що ми чекаємо зараз ще реакції, яка вона буде. Ми ж розуміємо прекрасно, вона може бути, вона може бути різна абсолютно. Але, ну, разом з тим, власне кажучи, потрібно, в принципі, дочекатися саме цих кількох днів, от ми і побачимо. Тому що, ну, але Україна, я можу сказати так, що українські сили точно творять історію, українські сили оборони, Збройні сили України, і ламають плани багатьом. Ну, тобто, в чому ламають плани? Багато хто ж уже почав говорити про те, що, ну що, вже, в принципі, українським військам нічого не вдасться, З С У не зуміють перехопити ініціативу. Я маю на увазі багато публікацій на Заході таких почало з'являтися. А ще зараз, це ще серпень, це затишшя, розумієте? Зараз там період відпусток, і європейці, і Захід весь відпочиває. Тобто там немає нічого такого проривного і не варто чекати. А от вересень, жовтень почнеться. Треба ж розуміти. І, і тому я думаю, що і вони мають усвідомлювати, що зараз українські війська творять історію, яка багато в чому дійсно змінює світ. Бо якби Путін уже переміг, то світ би вже був інакшим.
Пане,
І він рухався б до іншого. Тобто це точно було би, це точно б зменшило можливості С Ш А, це точно вдарило би по їхній репутації, по Європі так само, ну і, і з усіма витікаючими наслідками.
пане Олександре, а що ви думаєте щодо Курської атомної електростанції? От фактично російські ЗМІ написали, що в Курчатові на Курщині, де знаходиться Курська АЕС, пролунали цієї ночі вибухи.
Мгм.
Чи є якісь плани у Збройних сил України на Курську атомну електростанцію? Чи можливо, можливо її треба захопити, контролювати і шантажувати Путіна цим?
Ну, це, звичайно, один із планів ідеальних, тобто, ну як ідеальних, а вимушених, тому що ми, можливо, би так і не діяли, і ніхто би цього не планував, якби Росія не захопила ЗАЕС і Енергодар. І з точки зору, я би сказав так, з точки зору того, щоб поставити умову просто, що залишайте Енергодар, виходьте звідти і віддавайте ЗАЕС під контроль Україні, і ми собі, нам не треба Курська, Курська АЕС, і ми тим більше не прагнемо якоїсь ядерної катастрофи. Це не наш сценарій. Але з точки зору взагалі просто обміну, розміну, так, поставити таку умову, ну, щоб забезпечити те, що називається сильна сторона за столом перемовин.
Оце, власне кажучи, так. Але треба розуміти, що її треба захопити і контролювати, і до неї треба ще дійти. Ще до неї певна відстань зберігається, тому тут все ж таки буде, тут в чому буде залежати? Тут буде залежати від того, як Росія буде орієнтуватися, як вони будуть перекидати свої резерви, як вони будуть діяти, наскільки вони зуміють зараз вчинити спротив українським силам або не зуміють. Це теж, ну, велику роль відіграє. Тобто, чи вдасться нашим військам далі просуватись, чи не вдасться. Це ж теж питання, тому що до Курська є ще певна відстань, і там, ну, скажімо так, не дуже сприятливий ландшафт для того, щоб на техніці просуватися теж. Тому, власне кажучи, я би допускав такий сценарій, але для того, щоб його досягти, ще треба, ну, скажімо так, пройти певний шлях.
Пане Олександре, з'явилося прекрасне відео. Це знищений фактично літак на аеродромі Морозовськ. Я пропоную подивитися російський літак Су тридцять чотири на аеродромі Морозовськ. Ось що від нього залишилося. Дивимося, друзі. Як то кажуть, на ці кадри можна дивитися вічно. Пане Олександре, як ви оцінюєте роботу Сил оборони фактично?
Це дуже важливо. Бачите, ми своїми силами виконуємо завдання по тому, щоб знищувати потенціал ворога в повітрі, знищувати їхню авіацію. Там був ще склад з кабами і засобами авіаційного ураження, тобто ракетами. Ми бачили, є відео зараз уже в мережі, як воно це все детонує, які вибухи були і пожежі. Тобто відмінна робота по аеродрому, по цій авіабазі наших сил оборони. Мета ясна. Я думаю, що всі прекрасно її розуміють. Це знищення ворожої авіації і знищення ворожих бомб там в пунктах дислокації і базування для того, щоб зменшити, як мінімум, обмежити, а як, а як максимум взагалі зробити неможливим застосування Росією в такій кількості своїх Су тридцять чотири, своїх літаків, які несуть керовані авіабомби, які потім Росія скидає на позиції наших військ і на наші мирні міста. І це і за рахунок цього на сьогоднішній день намагається просуватися на фронті, тобто за рахунок якраз кабів і великої, і великій мірі застосування саме авіації. Тому, щоб це унеможливити, наші сили проводять комплексну роботу. Вона має дуже комплексний характер. Зверніть увагу, що практично раз на тиждень ми говоримо про те, що вражається або є намагання уразити один-два аеродроми на території Росії. І це стосується не тільки аеродромів, де базується тактична авіація літаків типу Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, а там, де базується і стратегічна авіація, Оленьє, Енгельс, Дягілєва, так, тобто те, що ми бачили і минулий тиждень, коли успішно були вражені літаки Ту двадцять два М три, і дуже хороша операція розвідки української. Тобто, а це системна робота. На жаль, не без ложки дьогтю, тому що те, що написав Forbes американський цими днями про те, що Україні було відомо про розташування кількох десятків фактично російських літаків на одному з аеродромів поблизу кордонів з Україною, але і ми хотіли застосувати атакамси, комбіновану атаку провести з дронами, але, на жаль, ми не маємо погодження досі від Заходу, від Сполучених Штатів на те, щоб це застосовувати, і, відповідно, був втрачений шанс. На жаль, ну, з прикрістю, великою прикрістю читаєш ці новини, розуміючи, наскільки б це допомогло зараз нашим бійцям на фронті стримувати ворога, наскільки б це зменшило потенціал Росії в застосуванні її літаків з авіабомбами, і наскільки б це посилило потенціал, і наскільки б це продемонструвало серйозний сигнал рішучості Путіна. Тобто, що Захід налаштований рішуче. Але разом з тим, поки в нас немає, скажімо, цього дозволу, наші сили діють самостійно, діють успішно, діють за допомогою дронів уже і ракет. Президент якраз дав доручення, президент України, збільшити ставка Верховного Головнокомандувача, яка була, дала доручення збільшити фінансування на ракетну програму. Сподіваюся, що до дронів додадуться ракети і атаки будуть ще ефективніше по ворожих аеродромах.
До речі, пане Олександре, на цьому тижні вчора з'явилася новина про те, що нафтопереробний завод «Транснафти» в Усінській, в Республіці Комі, був е, фактично пошкоджений. Е, ми завдали рекордний удар. Це най, е, той нафтопереробний завод, який знаходиться максимально далеко від кордону з Україною, до нього більше двох тисяч кілометрів. І він був уражений українськими дронами. Транснафта в Усінській Республіці Комі, тобто більше двох тисяч кілометрів.
Не секрет, мабуть, що Україна е, проводила розробки і вже має, вочевидь, дрони, які здатні долати дальність до двох з половиною тисяч. Тобто дуже багато об'єктів і більшість, значна більшість об'єктів ворога, військових об'єктів, об'єктів військової інфраструктури, військово-промислового комплексу, вони зараз є в досяжності українських дронів на тепер. І це дуже важливий момент, і я думаю, що такі атаки будуть продовжуватися. Дійсно, сказав а, президент про те, що за липень Україна а, збільшила частоту застосування дронів і ми обійшли Росію.
Це підтверджує видання Forbes, яке я згадував. Тобто Україна за липень застосувала для діпстрайків п'ятсот двадцять дронів, Росія чотириста двадцять шість. При цьому, як говорять аналітики Forbes, українські удари були успішніше і досягали цілей частіше, ніж російські.
Неймовірно.
Тобто ми проводимо, Україна здійснює еволюцію в розробках, застосуванні дронів на далеку відстань. І це, ну скажімо так, це той аргумент в цій війні, який ми просто зобов'язані використовувати, який так чи інакше, але наносить удари по ворогу, так чи інакше руйнує їхню військову інфраструктуру, їх військові об'єкти, створює серйозні незручності їхній економіці, фінансам і так далі. Тобто це той інструмент, який треба використовувати і нарощувати.
Пане Олександре, є ще дуже одна цікава тема, яку не можу з вами не обговорити. Давайте подивимося фрагмент відео.
В составе военно-морского флота кораблей.
Ну, принаймні, ми розуміємо, що це е, подія, яка відбулася нещодавно, е, святкування на території е, країни-окупанта, на території Росії Дня військово-морського флоту в Санкт-Петербурзі, не в Севастополі чомусь. Але з'явилася інформація про те, що Україна планувала зробити напад на Путіна саме в цей день під час святкування Путіним Дня військово-морського флоту, проте американці переконали Україну цього не робити. Пане Олександре, розкрийте секрет або деталі, що це могло бути за напад на Путіна і чому Америка сказала ні?
Дивіться, я думаю так, що те, що Україна може планувати певні дії, це відомо. В тому числі, ну я думаю, це може бути зрозуміло, принаймні, нехай невідомо і нехай залишається невідомим, тому що ці операції мають бути таємними. Що стосується, і, і я думаю, що час від часу певні дії плануються, потім про це з'являється інформація у медіа і так далі. Тобто, як тільки хтось з'являється з військового керівництва десь на фронті чи ще десь, це все може відстежуватися вороже і йти за ними полювання. Але з точки зору саме цієї інформації, я думаю, що вона була вкинута Росією зумисне. Для чого? Показати для того, щоб похитнути єдність між Україною і США і спробувати фактично, ну, вбити клин. Принаймні публічно сказати, дивіться, Україна хотіла, а Захід їм заважає. Як тільки Росія і міністр оборони Росії Білоусов дзвонить своєму колезі США Остіну, одразу все зупиняється. Наскільки Росія впливова і наскільки вони мають контакти з США, і наскільки вони можуть зупинити Україну. Думаю, що приблизно так. Судячи з того, як вони цю історію розігрують медійно, вони хочуть показати це саме так. В цьому конкретному випадку, думаю, що це і так і було. А що стосується, це, що не виключає загалом можливостей і пошуків рішень, в тому числі по, скажімо так, вжиттю заходів для протидії російському військово-політичному керівництву, назву це так.
Друзі, просимо вас, ми з паном Олександром Мусієнко традиційно поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, це дуже важливо. Підпишіться на YouTube канал Олександра Мусієнка, відомий український воєнний аналітик. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал Даша Щаслива, якщо ви традиційно дивитеся нас телеканалу Прямий, натисніть на назву, там буде можливість підписатися. Пане Олександре, я щиро вам вдячна за ваш традиційно блискучий аналіз. Дякуємо вам щиро і до зустрічі вже наступного тижня.
Дякую. Дякую. Дякую, до зустрічі.